Щодо заяви Путіна, що Україна та Р Ф можуть розпочати розробку певного меморандуму. Чи є відомості, що це за меморандум? Чи
Це те, що я вам сказав, те, що мені сказав президент Трамп. Я так розумію, що вони це обговорювали з Путіном, з російською стороною, що на двосторонньому, в двосторонньому форматі може бути відповідний меморандум, який може призвести потім вже до мапи, яка веде до закінчення війни, тобто до договору. А меморандум, який буде підтриманий а, всіма або обома країнами, в якому є і припинення вогню, скажімо так. Поки що для мене це невідомо. У будь-якому випадку, якщо е, російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що ну, завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення, відповідно, як ми це бачимо.
Два коротких питання. Перше про перемовини в Туреччині. Росія наголошувала, що припинення вогню можливо тільки якщо Україна виведе війська з чотирьох регіонів України. Чи вважаєте ви, що це є зараз умовами Росії, і чи бачите ви після перемовин з ТРАМПОМ, що президент Трамп може погодитись на таку пропозицію Росії?
Ну, це те, про що ми о, говорили. Питання тут не в президенті Трампі. Чому при всій повазі? Тому що це наша земля, наша держава, це наша армія і наша незалежність. Питання в тому, на що може Україна собі дозволити піти, на що не може. Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Це, але е, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Я не знаю, які там принципи в меморандумі. Напевно, якщо, ну давайте так, будемо відвертими. Це те, про що ми говорили з лідерами, і я говорив неодноразово з президентом ТРАМПОМ і з його командою.
Якщо Росія ставить а, умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити. Якщо ви заздалегідь ставите такі питання, на які ви розумієте, яка буде відповідь, і вона не буде позитивна, значить, ви точно не хочете <clears throat> мати результат. Хоча е, те, про що зараз ми говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він вважає, що е, Росія готова до negotiations і готова до компромісів, тощо, я вже не пам'ятаю всі ці е, деталі, але тим не менш ми побачимо.